Доброго вечора. Сьогодні хочу зняти відео томатів, які я прищіпувала, зупиняла ріст 25 липня. Що відбувається? Ось у мене почали вони дозрівати. Бачу, що нижній ярус пішов дозрівати буквально за тиждень почали томати червоніти. Тобто вже у мене пішли потроху дозрівати. Це добре. Які висновки? Висновки такі, що все правильно зроблено, що томати, які не встигнуть дозріти і зав'язатись, ми їх просто прищіпуємо зверху, зупиняємо зріст, зупиняємо їх, щоб вони не тягнули вже з томатів корисні поживні речовини, які потрібні для тих томатів, які будуть зав'язуватись і достигати з нижніх ярусів. Ось бачу, що все добре видно. Ось ці томати якраз мають час, щоб дозріти. Більше далі я не пускаю. Ось, бачите, я прищипнула і все, не пускаю. І таким чином я собі забезпечу врожай, які будуть на верхніх ярусах. От. Ось тут видно, ось верхній ярус, тут я вже теж прищепила, зупинила зростання. Ну і так далі. Тобто для ось цих, які вже зупинені, для них є 40, ну, скажімо, 40 днів, там 30 плюс, для того, щоб вони встигли вирости і дозріти. Все решта вже буде зайвим.
Ось такі роботи потрібно провести, але я проводжу, тому що я вже пояснювала, інакше нічого не буде. Просто буде марна трата часу. Ось я показую, я вже всі роботи виконала, поприщіпувала, ось тут вже навіть пасинки пішли. Тобто пройшов тиждень, а ось так вони змінили свій і дозрівання, і вегетацію. Ось тут уже позав'язувались верхні плоди. От. Звісно, що після того, як я зберу урожай червоних томатів, то потрібно буде знову для верхніх ярусів підживлення, для верхніх ярусів, щоб добре зав'язувались, щоб не було вершинної гнилі, ну і так далі. Всі процедури, що ми робили для нижнього яруса, спочатку їх росту вегетації, коли ми висадили тільки розсаду. Так само я буду робити все це після того, як зберу вже дозрівші томати. Ось красень який. Треба його вже зняти. Сьогодні буду знімати, ну, зніму, тому що вже перезріє. От. Такі томати на сьогоднішній день. Ну, а всім бажаю гарних врожаїв, гарного настрою і до зустрічі!